Тому що у нас у суспільстві, взагалі серед політичних кланів цих, у них сприймається як? От те, що створено, умовно кажучи, з нуля, це своє. І там вже інший рівень захисту, інший рівень забезпечення цих активів і так далі. Тобто там вже формується все як спадок для дітей, онуків, там воно вже передається по-іншому. А навіть державно воно оформлюється по-іншому. На якісь офшори, там, на якихось підставних осіб, таких віденських бомжів, там, умовно кажучи, там, яких спіймали на вокзалі, взяли паспорт, паспортні дані записали.
Ні, ну там є що, є схеми, які Кіпр, там є Нідерланди, там, ну,
Схеми. Ну, у нас один олігарх, він просто обожнював схеми, коли у нього там десятки підприємств, на яких абсолютно фіктивних людей, таких, які навіть і не знали, що у них такі активи є.
що вони власники, так?
А власники, да, от, умовно кажучи, там на автозаправленій станції працюєш, миєш вікна автомобілем, ми на тебе зараз оформимо цю там АЗС.
Ну, до речі, воно, в принципі, на рівні людської такої простої обивательської психології теж помітно, тому що люди, які отримали, яким дали квартиру, то вони не будуть за неї так вкладати, так переживати, там, скажімо, і ставитись до неї так, як ті, хто бодай за гривню купив.
Так.
Як от мені, оце якось оце, мені здається, що, можливо, це була теж помилка, що дозволили отак не викупити власність цю радянську.
Ну, проте у нас є зараз найвищий рівень власників нерухомості серед всіх країн. Майже, ну, якщо брати західні країни, там десь 50% людей володіють власним житлом.
А половина живе, знімає.
А половина живе в орендованому. А у нас 94%. Це мають або власне житло, або будиночок в селі, або там якусь там земельну ділянку.